Всім привіт, друзі! На копі сьогодні. Давно не був в лісі і на копі. Сьогодні з квазаром F3 від Олександра. Отаких знахідок тут буде мільйон. Ми в межах міста. Тому шукаємо, і серед них будуть монети. Може, даже дуже цікаві. Дивимося. Пройшло 5 хвилин копу, друзі, і є монетка. Ге? Радянщина. Але я так давно не копав, що мені і це за радість. 3 копійки, мабуть, пізні. О! Друзі, дивіться. Хотів показати знахідку під дубом, а тут такі красавці. О, жук. Жук-олень. Олень. Ох, їх там багато. Красота. Дивіться, який. О, красень. Красотун. Добре, хай повзе. Друзі, потемніло, гримить. Вже гроза була. Це я приїхав після грози. Але буде знов. Дуже весело. А тут в мене сигнал. 80. Подивимося. Вже стільки накопав шмурдяка. Єсть, викопали. Так. І що бачимо? Мідний поясок. Дуже добре бачить мідь, але зазвичай це поясок в цьому лісі. От так. Збираємо мідь. Ото гримнуло. Зараз накриє. І буду тікати цього лісу. Добре, що недалеко відійшов від машини. О! Вітерець. І, мабуть, зараз польє. Ха-ха. О!
Сигналів, щоб ви розуміли, ось. Так, робимо гучніше. Є. Дивіться, чи слухайте. Вам не чутно, але тут ще є чорний метал, дуже багато снарядів розірваних. Багато, окрім пробок, шрапнелі, кульок шрапнельних. Так і шукаємо. Плюс завали. 78 в завалах. Розбираємо. Нема. О, дерево. Сигнал в дереві. Це цікаво. Прямо ось тут, в гілці, старій гілці, дірка. І тут сигнал мідний. Мабуть, сюди прилетів поясок. Цікаво. Так і є. Добре, не будемо гаяти час. Монета в гілці я ще не знаходив, так що йдемо далі.
Цікава історія. Буде щось, знайду, покажу. Отак. Гримнуло. Так, друзі. Думаю, на цьому все. Наш коп підходить до завершення. Вже і капає. Буду тікати. Отакий коп невеличкий на пару годин. До нових зустрічей. Всім пока.